Ми вже коли, ну, написали і пішла технічна така частина, ми прикалувались, ну я прикалувалась, що ми випустимо альбом і вже, мабуть, зовсім перестанемо спілкуватися. Ну, бо були моментами такі, такий tension, така якась напруга. Але ми випустили і все нормально. Ми один до одного більше не чіпляємося.
Я їй до виходу альбому там залишався там тижні два-три, я їй зателефонував і я кажу, може нашій там дружбі, нашому спілкуванню заважає цей альбом? Давай, може, не будемо його випускати.
А,
Ну,
Це, це було?
уявляєш?
типу, це реальність.
Та, та.
Я не можу творити, коли є непорозуміння чи ще щось. І я дуже хотів випустити цей альбом, наповнений, ну, людською просто до, до любові, що це наша любов, ми виростили цей альбом. Давай знайдемо, ну, той час, коли в нас все буде добре, щоб видати його, ну, від, від любові.
Так він психанув, коротше, мені здається.
Да, да.